Друзі, всім привіт! Ви на каналі "З міста в село". Ось придбав собі такий інкубатор і ось такий овоскоп. І хочу зробити невеликий огляд. Ось такий овоскоп. Інкубатор на сімдесят два яйця з автопереворотом і можливістю підключення до дванадцяти вольт. Ось саме ця модель найбільш мені сподобалась. Ось так виглядає кришка інкубатора. Ось, ось це блок керування. Це клавіша зміни температури, а це клавіша ввімкнення автоперевороту. Ось такі два гнізда для підключення від мережі та від акумулятора дванадцять вольт. Ось ця вентиляція, вона регулюється. І також тут є ось такі пробки, які також можна виймати при потребі. Це роз'єм підключення автоперевороту. Ось це, мабуть, датчик температури. Це вентилятор такий. І ось це такий нагрівальний елемент, який працює від дванадцяти вольт. Раніше в старіших моделях були просто лампочки замість нього. Ось така інструкція. Тут ось прикріплений гарантійний талон. Ну і все описано, як користуватись інкубатором. Як на мене, все детально та зрозуміло. Також є ось така інструкція з монтажу. Як на мене, тут взагалі все дуже просто. Ось такий блок живлення. Ось так він виглядає. І також шнур до нього, який вмикається в звичайну розетку. Ось так він виглядає. Також в комплекті ось такий шнур з двома крокодилами. Це для підключення до акумулятора дванадцять вольт. І ось така викрутка для монтажу. Ось так виглядає сам лоток з автопереворотом.
Ось такий двигун і роз'єм для підключення. Ось роз'єм. Ось такий килимок. І отак виглядає дно інкубатора. Ось сюди, сюди, сюди. Ну, ось ці канали потрібно заливати воду. Зараз все зберу, ввімкну і покажу, як все це працює. І також хочу розпакувати овоскоп, покажу, як він виглядає. Ось такий овоскоп. Ось така інструкція до нього. Ось так виглядає сам овоскоп. Конструкція дуже проста. Просто світлодіодна лампочка, шнур і корпус. Але я вирішив замовити саме заводську модель. Хоча в мене є саморобний, ну, можливо, воно якось більш продумано. Ось так він виглядає. Зараз вмикаю в розетку і покажу, як це все працює. Кришка, до речі, щільно закривається. Ось таке табло, на яке виводиться інформація. Ось так змінюється температура. При натисканні один раз вона зменшується, і якщо клавішу зажати, то вона збільшується. Це клавіша вмикання і вимикання автоперевороту. Ну і тут також ось показуються дні.
Є така ось підсвітка. Хочу показати, як працює автопереворот. Ось зажимаю клавішу автоперевороту, і він вмикається примусово. Як на мене, автопереворот – це дуже корисна функція. Трошки економить час і дуже спрощує процес інкубації. Справа в тому, що в тому році я вже е, подібний інкубатор використовував, брав в людини, але трохи старішу модель. І вирішив замовити собі е, майже такий самий інкубатор, тільки вже з можливістю підключення до дванадцяти вольт. Він мені е, був дуже сподобався. Ось саме теплуша. Іншими я не користувався. Ну, поки що ось так. В майбутньому я буду весь процес інкубації знімати і далі розкажу свої враження. І ось перейдемо до овоскопу. Зараз вмикаю в розетку. Ось так він світить. Ось сюди прикладається яйце. Ось на коробці є багато інформації. Ось це в нас вимоги безпеки. Тут вірний розвиток зародка. І ось це технічні дані та комплектність. Ось така інформативна коробка. Ось такий в нас овоскоп. Також буду знімати, коли буду випробовувати. Взагалі, це все обладнання, що я придбав, поки що мені подобається. Все буду випробовувати, буду знімати та ділитись враженнями. Підтримайте, будь ласка, канал, підписуйтесь, пишіть коментарі та ставте вподобайки за мої старання. Дивіться інші мої відео та робіть репост. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!